Land Rover Range Rover, п'ятилітровий бензиновий двигун, дві тисячі сімнадцятий рік, лонг-версія, повністю в рідній фарбі, без Д Т П. По комплектації маємо безключовий по колу, електрорегулювання дзеркал зі складанням та сліпими зонами, склопідйомники на місці, електрорегулювання всіх сидінь, пам'ять передніх сидінь, акустика Меридіан, ось таке шкіряне кермо з підігрівом, датчики світла та дощу, лед приборочка, пробігу у нас сто п'ятдесят шість тисяч, великий екран мультимедіа з камерами триста шістдесят, маємо клімат, підігріви, автоматичну коробку передач, підвіску. Ось такий він по салончику. Чорний перфорований в дуже гарному стані. Також маємо чорну стелю та панораму. І є дотяжечки. Все працює, машинка продається, машинка доступна в кредит, в лізинг або за готівку. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.